Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Усі знають, наскільки важливим є старт перегонів, важливим для підсумкового успіху. Ні, звісно, навіть якщо ти розпочав ідеально, на трасі тебе може обійти суперник. У лідера можуть здати нерви. Чи закипіти двигуни на останніх метрах дистанції. Але стартова перевага дозволяє почувати себе впевнено, а суперників нервувати. Часто вигравши на початку дистанції, закріпивши перевагу, можна першим перетнути фінішну лінію. Далі про команди, які здивували на початку сезону. Топ п'ять проривів старту чемпіонатів. Далі. Рівно рік минув, як чайки з Брайтона отримали нового керманича. В Україні до Роберто Де Дзербі ставилися доволі суворо.
Що таке молодий топ-тренер? Є топ або не топ.
Що таке молодий топ-тренер, Де Дзербі демонструє в А П Л. Команда, вартість складу якої п'ятнадцята у лізі, посіла шосте місце і вперше в понад столітній історії пробилися до єврокубків. Середнє володіння м'ячем шістдесят два відсотки. Перед голом у ворота Манчестер Юнайтед гравці Брайтона зробили тридцять точних передач, а в атаці взяли участь всі одинадцять гравців. Навіть термін уже є для такого футболу – Де Дзербізмо.
Yeah, baby! <laughs> Yeah.
Але і це ще не усе. От лідери топ-чемпіонатів за ударами у площину воріт впродовж останнього року. Реал, Ман-Сіті і Баварія ковтають пилюку за хлопцями Де Дзербі. А головне, продавши гравців на сотні мільйонів фунтів, Брайтон і не думає скидати обертів. На старті сезону чайки виграли чотири з п'яти матчів, знявши скальпи з учасників Ліги чемпіонів Ньюкасла та Манчестер Юнайтед. А тепер ще й підтягнувся суперталановитий Ансу Фаті із Барси. Одним словом, може так трапитися, що історичний вихід у Лігу Європи не межа для Брайтона. До слова, Брайтон вперше в історії пробився до елітного дивізіону лише у році сімнадцятому, коли клубу вже було понад сто років. А через рік, у дві тисячі вісімнадцятому, вперше в топ-дивізіоні Іспанії зіграла Жирона. Тоді відразу вилетіла. Зараз з українцями на борту запалює наповну. У попередньому сезоні червоно-білі програли боротьбу за єврокубки. Але, скажімо, за забитими голами стали п'ятими у лізі. Тепер ще крутіше. Більше, ніж Жирона, забиває лише Барселона. Так, Реал менше. І це не єдиний параметр, за яким жиронці випереджають столичного гранта. Шість разів зустрічалися Жирона та Реал у чемпіонаті Іспанії. І перевага в особистих зустрічах на боці команди Циганкова та Довбика. Невдовзі нова зустріч із Реалом, а поки Жирона мчить на повній швидкості. І, що тішить, заслуга українців, особливо Циганкова, в цьому величезна. Вище від наших хлопців лише Барса та Реал.
Коли експерти складали прогнози щодо потенційних невдах сезону в Італії, то туди частенько потрапляло Лечче. Але старт сезону, схоже, присоромив цих знавців. В українських вболівальників із Лечче свої асоціації. Саме у цьому клубі грав перший українець часів незалежності в серії А – Сергій Ателькін. Уточнимо, Заваров і Михайличенко грали в Італії раніше, але це було до незалежності, ще за часів Союзу. Згодом за Лечче грав Євген Шахов, а Андрій Шевченко свій перший гол у серії А забив саме у ворота апулійців. Минулого року Лечче боровся за виживання, а в міжсезоння ще й продав свого найдорожчого футболіста – данського опорника Хюманда у Спортинг за вісімнадцять мільйонів євро. Тепер основна зірка Федеріко Баскеротто. Інстаграм-зірка, щонайменше. Окрім атлетичного тіла, яке захисник залюбки демонструє на футбольному полі, вражає його стрімкий кар'єрний зріст. У двадцять чотири роки Федеріко грав у третьому дивізіоні, паралельно працюючи на фермі. У двадцять шість його викликали до збірної Італії.
Wow.
На старті сезону Баскаріто та компанія переграли Лаціо, зіграли нічию у Флоренції і взагалі перебувають у зоні Ліги чемпіонів, вище ніж чинний володар Скудетто Наполі. І нехай це ненадовго, хіба ж не можна просто радіти сьогоднішньому дню. А наступна команда в зоні Ліги чемпіонів може затриматися надовго. Кар'єра Хабі Алонсо як тренера в професійному футболі триває менше року, а він уже має репутацію чарівника. У жовтні іспанець очолив Байер з Леверкузена, який йшов на передостанньому місці, а потім підійняв у Єврозону та дійшов до півфіналу Ліги Європи. У міжсезоння до Алонсо залюбки йшли хороші футболісти, як от Граніт Джака чи німецький збірник Гофман. І тепер Леверкузен – основний суперник Баварії. Це не жарт. Аспіринки виграють усі матчі, а в Мюнхені в очній зустрічі лідерів була зафіксована нічия. За різницею м'ячів лідер поки що саме Байер. І куди ж без ріднесенької У П Л?
Я Вернидуб. Я Крутивус. А я Вернигора.
Замість Крутивуса – Задирака, замість Вернигори – Бізімана. А Вернидуб у Кривбасі є і готовий здобути щось в Україні в додачу до білоруських і молдавських титулів. Команда в Кривому Розі зібралася бадьора і підсилилася якісними, як для сьогоднішньої ліги, легіонерами із Африки. Гана, Нігер, Камерун, Руанда, Кот-д'Івуар. Схоже, на цьому напрямку Кривбас працює найактивніше в Україні. Щодо результатів, то наразі друге місце після Шахтаря і агресивна вольова нічия в очному поєдинку із донечанами. До слова, з часу останнього виступу Кривбаса в Єврокубках минуло більше двадцяти років. Чим не виклик для амбітного наставника і його команди.